Всім привіт, це Олександр, і ми знову на полі аероклубу. І ми сьогодні політаємо на учбовому і VTOL. Чому гарний учбовий? Тому що це проста конструкція. Тут вам потрібен, як я казав, контролер, і в ньому вже є малесенький контролер управління, в якого є режим навчання. Він вам дозволяє дуже гарно і легко вчитися. І плюс до нього додаєте Express LRS приймач і все. Звісно, можна використовувати класичні моделі, такі як Cessna. Тут головне, щоб розмах крил був 1,20 м і більше, тому що при таких розмаху крил легше керувати. Але якщо ви будуєте самі чи купуєте неучбову модель, вам потрібно вставити туди контролер, ставити програмне забезпечення. Це, одним словом, це більше налаштовувати, більше всього. Якщо вам потрібно швидше, ви хочете пошвидше, то найкраще ось купили і полетіли. Так, як завжди, стандартна процедура, перевіряємо, чи все працює. Так. Так, і так, працює. Що ж, вперед полетимо. Так, і зараз спробуємо полетіти. Полетів. Тут головне скинути газ, щоб він не швидко летів. І він собі легко розвертається. І так летить. Собі помаленьку. Можете швидше. І на ньому дуже так легко. Ну, це коли ви навчитеся, звісно, літати. А що найважче в польоті, це посадка, звісно. Бо треба гарно зайти, знизитись і швидкість знизити. Так.
Да, інколи газку треба підбавити, інколи прибрати. І головне його не втратити. Коли бачите, що він кудись далеко летить, потім важко розвернутися, бо він далеко і ви вже не бачите, як він поводиться. Так, погодка гарна стає. Все добре. Так, я трошки політаю. Вже скучив. Да, на таких простих моделях дуже гарно літати. Так, зараз ми розвернемося і спробуємо сісти. Так, я трошки давно не сідав. От так він і трошечки ви його вгору. А! Ні, ні, полетіли, полетіли, трошки не вийшло. Він би викотився, не хочеться викотити його. Зараз ми ще раз спробуємо. Звісно, я ще не ідеально літаю, але тут головне. О, зараз я його. О, так, він у нас гарно піде. Оп. Отак він і сів собі. Молодець. Ну, тут цій моделі трошки мінус, що він інколи завалюється вперед. Дехто навіть колеса міняє йому. Ну і плюс в мене він трошки пошкоджений. Але нічого, це м'яка посадка. Все добре. Так, ну що, все готово. Зараз, як завжди, як перший раз, ми спробуємо QHover Mode. І як він буде поводитися.
Так, нормально поводиться. Як ви бачите. Керований. Так, у нас є кнопка Return to Launch. Зараз ми спробуємо її. Так, це він зараз повинен повернутися на там, де сів, там, де взлетів. Зараз побачимо. Зайняв позицію і знижується. Так. Зараз авто. Подивимося, як він буде літати. Вперед. Так, полетів. Ну, в сенсі набрав висоту. Все бачимо. Так, полетів.
Що ж, долітались сьогодні. Ну що ж, ви самі бачили наслідки. В підсумки, в Hover Mode, Transition все добре. Літаковий режим по висоті не тримає баланс. Буду вдосконалювати. Що ж, до нових зустрічей.